Що, вроде бы запись пішла.
Ну, шановні друзі, сьогодні ми знаходимося біля управління внутрішньої політики обласної державної адміністрації на Дніпропетровщині. Зараз ми отримали списки, а хто ж сьогодні буде брати участь в громадській раді. Із 119 учасників, які ми тут продивились, в основному це спортивні товариства. Стрибки на батуті, пляжний гандбол, ну і так далі. А серед таких специфічних це товариство для міліціянтів, для Альфи і для по боротьбі з тероризмом. Тобто ми бачимо, що саме спортивні і спеціальні громадські організації, мабуть, і будуть розбудовувати на Дніпропетровщині демократію. Що я з'ясував зараз в управлінні внутрішньої політики? Те, що нам сказав заступник Сергій Сергійович Катічев, що оголошень в газетах не було, що всі, хто бажав би зареєструватись, повинен був триматись, як то кажуть, сайту обласної державної адміністрації, уважно слідкувати і увійти в ініціативну групу. А хто формував ініціативну групу? Це попередня громадська рада, яка була призначена з 25 чоловік. Правда, раніше це були не спортивні організації, а десь такі медичні, товариство дерматовенерологів, акушерів-гінекологів, ну, так би мовити, гаражних кооперативів. Тобто ми бачимо таку позитивну динаміку, з'явилися спортивні і спеціалізовані міліціянсько, ну я б сказав би, СБУшні організації по розбудові громадянського суспільства. Далі, місце та час визначався в останню чергу. І кажуть, за законом, за постановою 996 Кабміну, в четвер, тобто в п'ятницю сказали, ось тільки сьогодні, в понеділок, ми знали, що в одному з ПТУ, як то кажуть, в закутку, не в центрі міста, відбудеться о 15, а не об 11:00 громадська рада, яка визначить, хто ж буде при губернаторі, при голові обласної державної адміністрації розбудовувати демократію на Дніпропетровщині. Ми задали риторичне питання, а чи зможуть бути присутні там справжні, незалежні, некишенькові громадські організації, хоча б дорадчим голосом? Ми не хочемо, не намагатимемось увійти в раду, але ми хотіли хоча б подивитись за процедурою, і хто ж ці люди, хто ці громадські діячі, яких ми жодного разу не бачили на відстоюванні прав і свобод різних верств та прошарків в Дніпропетровщині. Не на податковому майдані, не на боротьбі за державну мову, не за вчителів, не за лікарів, не за тих, не за дітей, не за скорочення і проти антинародних реформ. Жодної з цих організацій, я уважно їх продивився, в принципі, їх всі знаю, раніше їх було 1147, Сьогодні біля 1200 громадських організацій. Жодних з цих громадських організацій в боротьбі за громадянські права ми не бачили. І наступне. Раніше, 2 роки тому, реєстрацію, впуск, пропуск громадських лідерів громадських організацій проводила міліція і управління внутрішньої політики. Голоси рахувались недовго. 25 членів, які були тоді призначені, їх бюлетені рахували рівно 3 дні. Тобто 8 бюлетнів на добу і один бюлетень розглядали 3 години. В середньому ведеться так. Що буде сьогодні, я думаю, ми з вами обов'язково побачимо і вас про це, шановні дніпропетровці, проінформуємо. Удачі нам всім! Слава Україні!